Усім привіт! Вже ніч ось, як ви бачите. А я зараз у Даркнеті. Да. І я буду заказувати. І ще надіюся, що доброго уксяку із Даркнету. Зараз буду писати їм. Написали: можна заказати. Чекаємо відповіді. Так, можна. Ну, добре. Написали їм, скільки коштує. Так, тут відповіли безкоштовно. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Так, ми написали, а чому? Тому що Уксяка так сказав. Це все дуже-дуже цікаво. Але добре, зараз закажу. Так, тут кнопочка заказати. Так, заказ оформлений. А це що? Я ж тільки заказала. Доставила. Ну, добре. Закрию це. Зараз і оп. Що це знову? Мабуть, зря заказали ще. Чекай. І смайлик якийсь не дуже подобається мені. Це чекай. Ну, добре. Зараз попробую ще. О, вийшло. Буранчик, а чому ти такий переляканий? Тут я декого бачив. Буранчик, кого? Кого ти бачив? Ну, якогось уксяку. Уксяку бачив? А як він виглядає? Ну, він виглядає такий із червоними очима, такий злий. І каже, що я погана косуля. Ой-ой. Пам'ятаєш, що вдень було? Пам'ятаю. Буранчик, а що ти пам'ятаєш? Я пам'ятаю якогось уксяку з Даркнету. Ну, ми ж його вже виграли. Він же ж пропав. І справжній уксус з'явився, нормальний. Ну, тут таке діло, що я повелася у Даркнеті і заказала іще одного уксуса з Даркнета. Та скільки їх там? Ну, всього-то їх 1000. Ну, багато якось. Так. Поглянемо. Іди подивися. Я боюся, туди подивись. Ну, добре, іду дивлюсь. Так, тут наче все добре.
А за калітку гляну. Ой-ой. Це не дуже мені подобається. Так, зайду до моїх котиків у сарай. Відкриваємо. Так. Ми бачили якийсь шум. Де шум? Десь на дворі. Ми дуже злякалися і проснулися. Щось схоже на Уксяку з Даркнету. Ну, я случайно заказала Уксяку з Даркнета. І що нам тепер робити? Ну, не знаю, Чарлі. Я Уксяка, це якийсь вже дуже опасний Уксяка з Даркнету. І що нам тепер робити, якщо ти заказала якогось суперзлого Уксяку з Даркнета? Ми ж казали, не лізьте вже до цього Даркнету. Ну да. І до речі, що це стукать почало? Не знаю. Тільки двері не відкривай, будь ласка. А ти закрилась на замок? Так, закрилась на замок. Що нам робити? Кошенята, не виходьте нікуди. А там щось стукає. Стукає воно десь. Десь стукає. Нам дуже страшно. Та, мабуть, там за дверима Уксяка з Даркнету. Ви це розумієте? Розуміємо. А він не відкриє. Ну, він може зламувати замки. Все, нам кінець. Ні, друзі, не кінець. Уксяка з Даркнету боїться світла. Так, але де ми візьмемо світло? Фонарик на нього вже не подіє. Тому що це якби дорослий уксус з Даркнета, а то був маленький ще кошеня Уксяка з Даркнету. Да, це дорослий Уксяка з Даркнету. Йому фонарик, йому треба якась велика лампа вже. Світла. Ну, я, до речі, не знаю, чи лампа даже поможе. Ну, його треба якось засвітлити. Да.
А як? А спробуй фонариком, я не хочу виходити. Мені страшно, там же ж якби злий Уксяка з даркнету, а не просто Уксяка з даркнету. Ну, да. Нам теж страшно. Ми вийдемо і все подивимося там. Добре, я вас випущу, але будьте дуже обережні. Ми виходимо. Так, ось яке велике світло. Як нам переманити цього уксяку? Не знаю. Ну, спитайся у Буранчика. Буранчик же ж у нас знатока. Добре, я зараз запитаю, як переманити уксяку з даркнету. Що цей він взагалі любе, щоб його приманити? Зараз, до речі, спитаюся. Так, що ж мені поїсти тут взяти? О, молочко. Гріється мені, буду їсти. Ням-ням. Так, стілець звичайний. Помідори та не дуже. Малинку б хотів би. Так, вийду там. Ми кричали з Бусею «Буранчик, буранчик», але, на жаль, він нас не почув. І що там нас робити тепер? Ми два маленьких кошенята. Із дорослим котом. І ще й з якогось даркнету. І ще з якогось сайта. А що це так каналізацією пахне? А ну зараз провірю. Що? Він уже і коло каналізації? Куди ховатися? Куди? Куди мені ховатися? Буранчик, буранчик, почуй мене. І як мені тепер все це виносити, якщо цей уксяка з даркнету уже з'їв буранчика? Я там чую, десь нявкає перчик. Піду туди. Ням-ням-ням, як смачно. Ням-ням-ням, як це смачно. Я погодився пити молочко із пляшечки, без ручок. А ось так. У буранчика досягнення там, він там гордиться собою.
І, до речі, десь з'явився Чарлік. Угу. Таке відчуття, що я був у каналізації. Та цей Уксяка затащив тебе у каналізацію, мабуть. Залишилось тільки посовітуватися з курями. Пані курки, пані, що вже трапилось у вас? Пані курки, а ви не знаєте, як нам поборотися з Уксякою з Даркнету? А як? Що? Кури, ви не розумієте, про що я говорю? Ні, не розуміємо. А, точно. Пані кури, ви не розумієте? Ми ж вам сказали, що ні, ми не розуміємо. Вас із Бусею. Тоді як? А ніяк. Ой, він вже цей Уксяка і в нас. Ну це вже взагалі щось. Точно треба думати, що робити. Ми не розуміємо. Може, Буранчик щось зробить і примане його туди, там, де світло. Не знаю я. Так, зараз його приманю до світла і все. О, ні! Нащо ви це зробили? Ура! Ми знову виграли даже дорослого Уксяку із Даркнету, бо ми сильні. Ми дуже сильні.